Принято. Ждите артиллерийского удара.
Танки!
Зачаровано саду і стежок міріади. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють за все, що в дитячу кімнату. Помилка Бога, написаний код. І робило вже тіло, найвічніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем.
Я вже йду! Убью, сука! Вот черт!
Бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Черт! Нужна помощь! РПГ! Они идут! Вот черт!
Увага, ворог!
Мы сдаемся!
Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка і тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані. Краще йти в бій в зграї вовків, а не колонії з оленів. Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті імлі з підземних шахт. Невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщини. За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Какого хуя стоим? Соляра закончилась! Черт!
За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем, бо запекли вогонь не пече.
Петя, глянь сюди. Що таке? Російська колонна. Єба.
За териконами горить Вавилонами, під небесними кронами стоїмо легіонами. За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Сержант погиб!
За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Двигаться осторожно! Русские! По мне стреляют! РПГ!